Я просто поставила для себе мету зробити саме відео про таких людей. Я сподіваюся, що це дуже вас надихне і ви, можливо, візьмете для себе щось до відома також. На щастя, <laughs> зараз є прогресивні такі цивілізовані методи омолодження, збереження свого здоров'я, свого довголіття, підтримки своєї фізичної форми. <laughs> Вже не потрібно, як раніше це робили, переливати кров від молодих, чи то якісь молодильні яблука. Хоча, до речі, саме яблука, вчені кажуть, вони дійсно мають омолоджуючий ефект. Не потрібно знаходити якийсь там філософський камінь, щоб подовжити собі життя. Для цього є більш такі <laughs> науково обґрунтовані методи дійсно, і вони дуже прості насправді, вони доступні, в принципі, кожному, навіть не потрібно для цього витрачати аж надто багато грошей. Отже, якщо тема вас зацікавила, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі, ставте лайк, підписуйтеся, і я чекаю від вас, як завжди, відгуків внизу.